Привет! Вы на канале OlegAC, и мы продолжаем наш сериал о реставрации мотоцикла ка эм зэ эм семьдесят два эн, э, который по нашему заказу выполняют ребята из запорожской мастерской мотореплики. Сегодня будет очень важное видео о нюансах, которые возникают при ремонте цэ пэ гэ, цилиндропоршневой группы. Посмотрите, э, нюансы здесь есть и довольно важные.
Друзі, я вас всіх вітаю на каналі Моторепліка. Спеціально для каналу Олег Ас ми будемо знімати е, наступний крок по ремонту двигуна мотоцикла М сімдесят два Н. Ви знаєте, де нас знайти. Е, всі дані про нас будуть під цим відео. Запитуйте, пишіть в коментарях, що кому не зрозуміло. Отже, минулого разу ми зупинилися на тому, що не встановили циліндропоршньову групу, тобто Ц П Г. І було, були коментарі, щоб розказати, яким чином, що ремонтується, що встановлюється і так далі, і тому подібне. Я хочу зазначити, що це така дуже збита тема, тому що неодноразово ми на своєму каналі публікували, яким чином ми ремонтуємо циліндри, що встановлюємо і так далі, і тому подібне. Але за проханнями наших підписників, за проханням Олега, ми це все по-новому і знімемо нове відео. Отже, наступним кроком, що нам треба ставити, це будуть штовхачі. В К сімсот п'ятдесят вони дуже такі цікаві, в алюмінієвих корпусах. І є, так як двигун у нас нижньоклапанний, тут є такі бовти регулювання. Що по ним проводилося? Проводилися шліфувальні роботи в місці на робочій поверхні між розпредвалом та безпосередньо штовхачем. Вони шліфувалися в нормальний розмір, тобто прибиралася вироботка. Твердість після шліфування сорок два сорок п'ять аш ер це. Цікаво, що нам книжка зазначає, що твердість нових штовхачів повинна бути п'ятдесят шістдесят аш ер сі. Але е, тут склалася така колізія. В жодному разі така твердість не була. Або це опечатка, або е, це якісь неправильні виміри, або ну, наш прибор, е, людина, яка цим всім займається, вона калібрує цей прибор, він проходить перевірку. Тобто, ну, сумніватися нема.
е, причин. Далі. Болти регулювання клапанів ми замінюємо на нові. Е, в них твердість тридцять п'ять тридцять вісім аш ер це, і цього абсолютно достатньо е, для впевненої роботи цих бовтів. Я не прихильник того, що треба оригінальні бовти, там щось з ними робити, виточувати. Ми це поставили на поток, продали не одну вже сотню, е, жодних нарікань до цих нема. Таким же саме чином ми і ремонтували, і шліфували штовхачі. Далі, корпус і сама ножка штовхача не повинна мати сумарний люфт більше нуль одної десятої міліметра, тобто більше однієї десятки. Вони всі перед шліфовкою переміряні, які не підходять, ми їх викидаємо. Ми їх не восстанавлюємо, тому що це е, коштує купу, ну реально, мішок грошей, але вихлопа з цього буде жодного. Е, ну, взагалі є ще багато запчастин, які можна відремонтувати, тому не будемо зациклюватися на відновленні кожного штовхача. Е, так, про це я розповів. Далі переходимо безпосередньо до циліндрів. І в нас таке актуальне питання, е, що ж ми робимо, яким чином ремонтуємо і е, що можна взагалі зробити зі старими циліндрами. Для прикладу я взяв е, старий циліндр, взяв новий клапан. Це новий радянський клапан. І далі в направляючу його вставляємо, ми бачимо, є люфт. Ну, ще направляюча брудна і так далі і тому подібне. Питання вже е, до вас, що взагалі тут можна відремонтувати? Циліндр з направляючими сьодлами клапанів та гільзою – це є монолітна конструкція. Тобто е, сьодла вони не знімаються, направляючі вони не міняються. Можливо, е, прибрати вироботку направляючої шляхом її завтулення, ну це така щось на рівні космічних нанотехнологій, тому що довжина, да, довжина не дозволить вставити таку е, тонкостінну втулку. Ще один метод е, розкатним мітчиком е, пройти і після цього розвернути до нормального розміру. Ну, я не дуже довіряю цьому методу. Можливо, він має право на існування, але ну, я не дуже вірю, що бочку всередині на такій глибині розкатним мітчиком можна буде е, прибрати, потім розвернути, і все це буде працювати. Ну, якийсь проміжок часу воно і буде працювати. Я хочу сказати, що і взагалі з такою вироботкою, як є зараз, з бушним клапаном, якщо е, не сифонить в стики е, сідло та тарілка клапана, він не буде роботати, якось пихтіти, чхати, але буде їхати. Отже, що ми пропонуємо? Беушні клапана Сідло клапана наварюється нержавійкою, ножка хромується, після чого шліфується. І під цей розмір вже підганяється безпосередньо циліндр. Тобто ми працюємо більше з клапаном, ніж з циліндром. Циліндр вже перерізається сідло і е, розвертається направляючи вже безпосередньо по факту. Потім це все притирається. До речі, щодо притирання, то зараз на всіх імпортних та сучасних автомобілях написано No Abrasive, що свідчить про те, що не допускається притирання з якимись абразивними пастами, тому що вони не вимиваються і залишаються в порах металу. Далі, про клапана. А, ще більше про клапана ви вже можете знайти на нашому YouTube каналі. Там я не, то, не те, що там розповідаю, там я хвилин двадцять присвячую цьому. Тобто, нахромували ніжку, наварили тарілку, все це відшліфували, привели до розмірів, розвернули, вставили, притерли, все. Будуть працювати дуже-дуже довго. Тим, кому е- мрячно якось або лячно, що воно може поклинити, можна ще молібденом намазати, там взагалі буде все чітко. Е- далі. Пружини клапанів. Ну, зрозуміло, що все це витягається. Тут ми бачимо, ще є тарілки, тут ми бачимо, ще є ущільнення, от воно так виглядає. Воно, напевно, з пробки було зроблено, але з часом воно все повмирало. Е- Ці резинки прокладки є в нас на сайті. Ну, ще залишаються в нас на сайті в продажі. Можете купувати комплект, ціна розумна, один раз поставили і забули про це. Я ставлю зазвичай їх на герметик. Далі, тарілочки вимили, поставили БУ. Щодо пружин. Як визначити, чи жива пружина, чи ні? Бачив е, багато думок з приводу цього, і там виміряти висоту е, у вільному стані і так далі і тому подібне. Але в нас є абетка, у нас є книга. І в книзі написано, що при зусиллі стискання сорок кілограм, да, от ми, ой, я ж тільки поїв. При зусиллі стискання в сорок кілограм довжина пружини повинна бути тридцять сім — тридцять дев'ять міліметрів. Все, що вище тридцяти дев'яти, там сорок сорок один, це, звісно ж, буде така доволі жорстка пружина або роботоспособна. Все, що нижче тридцяти семи міліметрів, її потрібно буде утилізувати. Для того, щоб не покупати складних якихось вимірювальних пристроїв, ми зробили такий динамометр, де встановлюється пружина, все це затягується, вмикається кантер, ваги, і все це на сорок кілограм фіксується, після чого штангелем ми можемо поміряти пружину. Тобто пружини тут перевірені, вони гідні. Далі, циліндри.
По-перше, можна загільзувати під будь-який ремонт, стандартний, перший, другий, третій ремонт, але я б радив вам використовувати сразу поршня е, з розміром сімдесят дев'ять міліметрів. Серед усіх е, мотоциклетних порш-, поршнів, які траплялися в мене в руки, я обрав тільки польські алмоти, е, тому що їх е, висока ціна повністю компенсується їхньою якістю. Е, щоб не бути е, дуже е, как он, багаторечивим, ми взяли, був у нас випадок, коли заклинив двигун, і мене звинуватили в тому, що я поставив е, неякісні поршні. Я дуже сильно обра-, образився, взяв всі наявні, в мене там п'ятнадцять поршнів різних е, країн виробництва та різних е, видів, і поїхав до свого знайомого, де ми зробили хімічний аналіз цих поршнів, щоб подивитися взагалі, яким чином, що і як, де працює. І е, про це теж є окреме відео, називається «На чому ми їздимо» у нас на каналі, на каналі Моторепліка. Я думаю, що силочку ми е, складемо. Ми взяли декілька поршнів від німецького B M W R сімдесят один, і далі в нас були е, е, Іж планети, е, якісь Іж типа Росія виробник, Іж планети Алмот, е, і Алмоти сімдесят дев'ять міліметрів, і радянські поршня другого ремонту. Так, і ми взяли це і порівняли, розклали їх за е, наявністю в них домішок, окрім алюмінія. І, е, бачите, в поршнях Алмот цих сімдесят два з половиною відсотки алюмінія, сімнадцять, вісімнадцять відсотків кремнію і далі пішов силіціум, куп-, купрум і так далі і тому подібне. Тобто вони не розширюються, вони не ватні, вони працюють е, дуже гарно. Якщо кому буде цікаво, можете зайти подивитися. До речі, досліджували також болванку D шістнадцять Т. Вона теж, кому потрібно, повністю підходить для виготовлення поршнів на якусь там незвичайну техніку, на що не можна знайти поршень. Отже, розточуємо, хонінгуємо з тепловим зазором вісім соток. Далі ми поршні з пальцями за допомогою вагів перевіряємо, щоб вони були абсолютно однакової ваги. Допускається до чотирьох грам. Тут у нас два грама різниця між лівим і правим поршнем. Думаю, що все буде працювати дуже гарно. Отже, про головки, про все інше, як це все ставиться, як це все збирається, я розповім трохи згодом. Зараз закріплю стаціонарну камеру і буду далі там збирати двигун. Буду далі розповідати, де, що і як я роблю. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, кому що не зрозуміло. Заходьте на наш сайт, на наш YouTube канал, там ви знаєте дуже багато цікавого. Всім пока!